Я хочу, щоб білий ангел вкрив тебе крилом, поніс тебе за хмари, ангел з іменем любов. Я хочу тебе зустріти десь на небесах, тримаючи за руку, пройтись по святих місцях. Я вірю, що прийде той час на новій планеті, безодні золотих прикрас. Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час.
Я хочу, щоб білий ангел невидимим шляхом завжди був за тобою, вкриваючи добром, як важко вів за руку, як плачеш обійняв, над прірвою за крок лиш у небо вмить підняв.
На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич. На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Час, я вірю, що прийде той час.
Я вірю, що прийде той час.
Доброго вечора, брати та сестри, радий вас бачити, радий бути з вами. Нехай Господь Бог вас благословляє цього вечора, де б ви не були. І вітаю вас всіх особисто. Радий бачити кожного, хто є з нами. Марія Дерев'янчук, брат Василь Козак, Оля Лавришин, брат Андрій Олексійчук. Друзі, радий вас всіх бачити. Сестричка Грела Оксана з нами, Світлана Бекір, сестричка Наталя Володькіна, друзі, Лідія Сидоренко. Радий вас всіх бачити. Слава Богу, що ви з нами. Брат Олег Гот, Марія Карвацька, Анна Гуцуляк, е, Галина Темченко. Слава Богу, друзі, слава брат Василь Козак з нами. Дуже радий, що ви є, е, що ви приєдналися до нас, і ми будемо зараз з вами разом читати Писання, будемо розбирати тему. А тема цього тижня у нас, як ви знаєте, молитва. Молитва. Ми говоримо з вами про молитву. Ну давайте перед тим, як перейти до читання Писання, давайте разом помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір. Дякуємо Тобі, що Ти є в нашому житті, що Ти нам допомагаєш. Господи, прости нас за все. Прости, Господи, наше невірство, Господь. Прости нас за те, що ми дуже сильно переживаємо і не надіємося на Тебе. Благослови, Боже, нас в цей непростий час, Боже, збережи нашу державу, наш український народ, як би нам не було важко, Господь. Допоможи нам залишатися тільки з Тобою і розуміти, що сила, захист і надія прийде тільки від Тебе. Благослови всіх, хто там сьогодні знаходиться, Господи, збережи кожного, хто там є. Благослови також, Боже, всіх, хто сьогодні є з нами, хто приєднався, кожного брата, кожну сестру. Я радий бачити кожного, хто є тут, Господь. Ми пишемо свої потреби, прохання в коментарях і просимо Тебе, Господи, не забувай нас і допомагай нам. Благослови нас на читання Писання, Господь, будь з нами у всіх наших справах. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав. Я нагадую вам, що завтра в нас, завтра в нас буде розбір суботньої школи. Приєднуйтесь до нас, то вже буде в нас субота, шабат, я буду радий вас всіх бачити. Будемо молитися за всі прохання, які ви напишете. Брат Олег Год буде молитися за вас, нехай Господь Бог вам допоможе. А всі, хто що напише, пишіть, ми будемо обов'язково молитися. І тема, тема у нас молитва. Так, ми з вами чотири дні, та три дні ми з вами вже розглядаємо цю тему. І ми дивилися з різних ракурсів, зробили такі висновки, так, того, що, що дуже важливо, так, що впливає. Ми говорили про те, що людина має бути послушна, ми говорили про те, що людина має знати, що Господь до неї каже через Писання. Ми говорили з вами про те, що людина має вірити Богу. Так, багато різних там моментів, які ми з вами розглядали. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами прочитали ще один, ще одне місце Писання, яке написано в Євангелії від Луки. Дуже таке чудове писання, дуже важливе, так, дуже часто не те, що важливе, а таке відоме. Так. Вся Біблія, вона важлива. Відоме, тому що люди дуже часто його цитують. Люди кажуть, от, проси, буде вам дано, стукайте, вам відкриють. Але вони не говорять, а про що саме йдеться мова, про що саме йдеться мова. Коли Бог так каже, коли Бог так пише, що саме він каже, що саме він каже, потрібно просити. Так, це важливо зрозуміти, тому що люди дуже часто не розуміють. Вони кажуть, ну, ти знаєш, я прошу, і Бог не відповідає. Я прошу, і Господь мені не дає. А знову ж таки, коли ми, коли мова йдеться про те, що просити, в кінці молитви дуже чітко вказано, так, що потрібно просити. Давайте я вам прочитаю Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, давайте будемо читати з вами з дев'ятого вірша. З дев'ятого вірша. Дуже цікаво, в кінці буде написано, що саме просити, про що йдеться мова. Так. Дев'ятий вірш. І я вам кажу, це Ісус Христос говорить, так. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І всі такі, вау, отут так написано, зараз я буду просити за якісь свої такі побутові речі, і Бог мені обов'язково віддасть. Я буду просити щоразу, я буду стукати так, і людина просить, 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 і каже, немає нічого з того, абсолютно. Так? І каже, ну що щось недобре написано, зовсім ні. Послухайте далі. Що, про що йдеться далі, далі мова? І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину. Ну, він каже, що ми всі діти Божі, і Господь все одно допоможе нам, Господь все одно буде намагатися нам дати саме найкраще. Так? Але приклад дуже чудовий, дуже чудовий, тому що батьки знають прекрасно, що потрібно дітям. Іноді діти просять те, що їм, можливо, не потрібно, і батьки знають, що, можливо, їм це зашкодить. Так?
Або е, не принесе користі, так, умовно кажучи. Так? І оцей приклад тут, він досить таки, оцей одинадцятий вірш, він досить таки має в контексті таке велике значення, так, коли приводиться приклад батька. Так? І або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Так? І послухайте тринадцятий вірш. От тринадцятий вірш – це самий важливіший з цього уривку. Чому? Тому що люди не розуміють, що потрібно просити. Та? Або просять і кажуть, чому Господь не відповідає на молитву. Послухайте уважно тринадцятий вірш. Так? Про що йшла ця мова і про що йдеться мова. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть, і послухайте чого? Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. Духа Святого. Господь каже, що якщо ви будете просити Духа Святого, то я вам дам. І коли йдеться мова, що просіть вам дано, буде просіть вам відкриється, і це так само наголошує Йоанн, мова йде про Духа Святого, про Духа Святого, не про якісь наші забаганки, не про щось, що б ми з вами хотіли, так, або щось ми собі придумали і хочемо якось це оправдати. Зовсім ні. Мова чітко, Господь чітко каже, про що потрібно просити Духа Святого. І тепер давайте пояснимо, чому Духа Святого. Тому що саме максимально, що людина може в цьому житті досягнути, так, успішно, успішного такого, це якраз бути водима Духом Святим. Бо якщо Господь, якщо Дух Святий буде з людиною, так, якщо Дух Святий буде пробувати в, е, перебувати в, в, з людиною, так, і він буде їй підказувати, він буде її вести, він буде їй допомагати, він буде її, оцей утішитель та параклетос на, на оригіналі, так як сказав Господь, що я йду вам, залишаю утішителя. Він буде допомагати людині робити правильні рішення в своєму житті. І, і він буде допомагати людині. Тобто це буде дуже велике благословіння, дуже велике благословіння. Так? І Господь, от якраз через утішителя, так, людина максимально може отримувати це благословіння, максимально може бути, е, е, досягнути цієї радості в цьому житті. Так? Тому Бог каже, просіть Духа Святого. Так? Це не означає, що не потрібно просити і інші речі, потрібно просити все в житті, так, знову ж таки, потрібно звертатися до Бога, потрібно е, з ним говорити, тому що людина живе, людина планує, так, людина все одно має якісь плани, людина знаходиться в якомусь середовищі, людина має сім'ю, так, людина когось має навколо себе, по-різному, так, і людина має просити. Людина має звертатися до батька, тому що Ісус, Господь, це є наш батько, так. Але в першу чергу ми маємо зрозуміти з вами, що ми маємо просити Духа Святого. Ми маємо просити того, хто буде коригувати потім наші прохання, того, хто допоможе правильно сформулювати наші питання, тому, хто підкаже, як правильно поступати і як правильно рухатися, так, в яку сторону рухатися, як йти. Так. Це, це, це надважливо. Так. Тому, коли написано, що просити, просіть, я вам дам, моліться, то це все, що ви знали і розуміли, це все йдеться про Духа Святого. Господь каже просити Духа Святого. І ми маємо за вас молитися. Кожен має молитися за Духа Святого. Я бачу, коли ми Е, говоримо з вами про молитви, так, про потреби, щоб писати в коментарях. Я от знаю брат Олег Гот, який з нами є в коментарях, він все пише кожного разу за Духа Святого, за Духа Святого, за Духа Святого. От брат Олег Гот дуже уважно прочитав Біблію, дуже уважно прочитав Писання, і він знає, що потрібно просити. Так? Це, це номер один, це має бути в пріоритеті номер один. Так? І коли людина буде просити, Бог їй дасть. Так? І, і вже якраз Дух Святий, який дійсно буде утішителем, який буде настановляти, який буде вести, навчати, він якраз їй підкаже в подальшому, як далі, як далі поступати, так, куди рухатися. Так. Це дуже важлива річ, друзі, дуже важлива річ. Але тут ще один нюанс. Так. Просити Духа Святого – це дуже добре, це і Господь його дасть, але щоб Дух Святий перебував в храмі Господньому, так, а ми всі з вами знаємо, апостол Павло каже, що ми з вами всі є храм Господній, так, ми є храм Духа, храм Духа Святого. Так ось, щоб, щоб Дух Святий перебував, так, з людиною, людина має бути послушна. Людина має дійсно бути тим місцем, де Дух Святий може перебувати, де Дух Святий буде перебувати. Так? Тому що якщо людина живе неправильно, якщо людина живе неправдиво, якщо людина живе не по тому, як каже Господь, а як по тому, як вона хоче, чи по тому, як вона собі ставить, якщо людина богопротивиться, так, то звичайно, що Дух Святий там не затримається, його там не буде. І коли навіть людина буде просити, і Бог їй дасть, так, то храм святий, так, наше, наше з вами тіло, так, е, то Дух Святий там не буде просто затримуватися. Оце дуже теж важливо зрозуміти. І ці всі моменти, так, якщо ми з вами загально подивимося на молитву, так, то знову ж таки, ще, ще раз хочу вам сказати, що всі, хто пише про молитву, а я цією темою дуже сильно цікавлюся і намагаюся купляти всі книги, так, ну, як всі, умовно кажучи, ті, що є в англійській мові, наприклад, так. І ви знаєте, що сказати точно щось про молитву ніхто не може. Так. Є просто, кожен хтось підкреслює, підкреслює якусь, якусь важливу деталь в житті людини, так, якщо вона буде дотримуватись, то Господь буде їй якось допомагати або буде чути її молитву. Так. А так, щоб чітко сказати, то, на жаль, немає. Немає так, щоб була якась така формула, та, за якою, може, ми б всі помолилися, і Господь нам би відповів. Та. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую за цей тиждень та за цю тему, яка є. Нехай Господь Бог вас всіх береже і допомагає вам. І чекаю вас завтра. Завтра ми з вами будемо читати суботню школу. Нехай Господь вас, Бог, Бог вас береже і допоможе вам, де б ви сьогодні знаходилися.
Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, за дароване спасіння, за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди.